Найтехнологічніший самокат майже готовий. Збільшити кут стакана на 15%, конкейв зменшити на 20 мікрон.
Це призведе до дисбалансу самокату. Буде кидати на переднє колесо.
І що?
Та в принципі нічого.
Готуй в модуль екстремальне зменшення ваги.
Модуль в нормі, можна приступати.
З Богом.
Так, що в нас тут вийшло? Так, мені здається, що буде краще використати нові нароботки від бренду Tilt.
Да, згоден.
Але дека непогана.
Да, непогано, класно, реально. Фу.
Фух, я так впрів в цьому всьому.
Чувак, це дуже жорстко. Фу, капець, чувак, вже здоровились.
Привіт, Олеж.
Друзі, привіт! Ви на каналі магазину Самокат. З вами Олежа, Жорік.
Жорик.
Я думаю, ви вже здогадалися, про що буде сьогоднішнє відео.
А якщо не здогадалися, то сьогоднішнє відео буде про найтехнологічніший кастом від Tilt. Всі, всі, всі їх запчастини, найкращі запчастини будуть зібрані в одне ціле. І я думаю, кожен з наших глядачів хотів би хоч щось від цього самокату.
Я впевнений, що в них буде така можливість, тому дивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити. І насамперед хочемо подякувати Centrano та Tilt за надані запчастини для цього відео, адже без них цього відео не було б.
Так, давай приступати, бо в мене вже руки чухаються.
Чувак, ну, та жесть! Давай, діставай деку.
Давай. Дека Tilt, починаємо.
<laughs> Кася, ти, конечно, быстрый. Чувак.
Я тільки не знаю, де вона взялася.
<laughs>
Ой, ну лялечка, лялечка.
Чувак, як завжди, типа, дуже максимально проста упаковка від Tilt, але при цьому
Але при цьому що в цій упаковці? Давайте ми розпакуємо і розкажемо про цю деку.
жирна, жирна.
Остання дека від бренду Tilt, точніше не остання, а крайня, хоча може і остання, але сподіваюся, що ні.
Та точно не буде останнє. Це крайня дека Tilt, Tilt Method. Без жодного знаку.
Опізнавального знаку.
Да, <laughs> написано.
Як правило, тут капсом написано модель деки, а тут не написано.
Да, по факту це найтехнологічніша їхня дека, як мінімум тільки через це.
Да, фендер пластиковий — це просто, ну, це мрія. Пластиковий фендер — це те, до чого треба було прийти, бо цей шмат металу — це Дуже боляче приземлятися на нього.
Ну слухай, якщо і на цей приземлятися п'яткою, то також буде не дуже приємно.
Ну да, ну.
Як мінімум, я десь рік тому дивився сторіс Tilt, і там навіть розповідали, що буде така дека, будуть з'ємні гальма, і я не вірив, що вони нарешті до цього дійшли. Але другий момент, що мене дуже сильно радує в цій деці, це унікальні розміри 22,2 на 6,2. Ми, до речі, знімали відео про цю деку, ось тут ви можете його подивитися, і ми казали, що ці нові розміри – це такий новий ковток свіжого повітря.
Свіжого повітря, да, це якийсь. <laughs> Це як якась інновація, яку там старається весь час принести Ethic, а тут Tilt. Нарешті Tilt вибиває Ethic з лідерів по інноваціям.
Ні, Tilt просто вони роблять технологічно, але мінімалістично. А Ethic вони просто всім своїм індустріальним стилем таким туди виливаються.
Ну да.
Да, дека класна, розміри топ, фендер респект.
А найголовніше колір. Ну просто казка.
І не скажеш. Переходимо.
Як це скажеш, казка?
Ну що, наступне у нас іде?
Вилочка?
Вилочка, давай доставай вилочку.
Ой. Вилочка, ну, логічно, що від бренду Tilt, але що це за.
Ти ще не здогадався про це?
<laughs> Але що це саме за вилочка?
Це вилочка Tilt Rigid, мабуть, ну, по факту, найтехнологічніша вилка. Тут, по факту, зібрані абсолютно всі їхні технології. Це 30-й стандарт, це найнадійніший метал, з якого вони тільки роблять всі свої запчастини, і це оська.
Угу.
Це неймовірна технологія.
Да.
Да, ви скажете, вона закручується на два шестигранники, на два п'ятих, що дивно, типу могли би зробити на шостий шестигранник, але ні, вона закручується тільки одним п'ятим шестигранником.
Да, це правда, це правда. Я не знаю, як вони до цього дійшли. Взагалі, коли вилки йдуть з двома шестигранниками на розкрутку, в процесі катання вони, одна з їх сторін присихає до вилки, ну там фізика, термодинаміка, фізкультура. Ну ви все розумієте. А тут не треба чекати, поки воно присохне. Тут воно зразу, дивіться, от пальчиком я. Ну це буде довго, але да, от дивіться, пальчиком вона розкручується.
Закрутити. Знаєте, тут можна це зробити, да.
Ну, вилка.
В іншому випадку дуже якісна фрезеровка, нижній антилюфт і різьба під шостий шестигранник, як і у всіх комплектуючих затисках від Tilt. Та й не тільки від Tilt.
Дочекаємося, коли ще Tilt зробить top cap і взагалі буде.
А у них був top cap Tilt Legacy.
Він то був, а він то зараз є? Нема.
Я гадаю, що це набагато краще за top cap.
А я топлю за top cap. Top cap вперед.
Тому, друзі, напишіть в коментарях, що краще, болтик чи top cap?
Напишіть в коментарях. Top cap. Напишіть top cap.
Болтик.
Олешка, ця вилка, звісно, крута, але чогось їй не вистачає.
Рульової.
Рульової.
Ми, до речі, взяли саму звичайну рульову, не з високим пильником, адже він нам не знадобиться.
Не треба.
А чому? <laughs>
Ну, мені жалко, він такий, типу, красивий там.
А чому ми будемо ставити цей самокат без пильнику?
А ось чому. Давайте, у вас 10 секунд, щоб подумати, що тут всередині. Оп, ви не вгадали.
Постаємо. <laughs>
Ого!
А як руль ставити? Ого. Tilt Rigid, друзі. СКС, який дозволяє нівелювати потреби пильника, тому що він тут влаштований.
Ну, про першу технологію Жорік вже сказав, то що цей SCS можна ставити взагалі без пильників, можна їх не використовувати. А друга технологія — це те, що, ну, в принципі, про неї вже розповідали. Це ось така штука. Як ти гадаєш, що це?
Технологія. <laughs> Мені здається, я дуже зараз мудрими словами скажу, забери цей top cap, болтик, а не top cap.
<laughs>
Тут зроблено так, що не вся площа СКСу зажимає вилку, а раз, два, три, чотири, п'ять, шість точок. І це якби збільшує тиск на вилку, і вона краще тримається. Ну, це все просто, ребята.
Це фізика.
Фізкультура, як же я і казав, ну просто вчіться.
І основи здоров'я.
І основи, і геометрія. Я хотів сказати географія, але забувся і сказав.
Географія, правильно.
Але єдиний мінус цього SCS в тому, що от він начебто йде тільки в чорному кольорі. Мабуть, я помиляюсь, але хотілося б мати, наприклад, там рожевий колір, я не знаю, золотистий колір.
І oil slick.
<laughs> Slick.
Slick.
Слухай, у Tilt взагалі нема жодної запчастини Oil Slick.
Tilt. Давай, давай серйозно. Dear Tilt. <laughs> Please.
<laughs> Please, do oil slick parts. <laughs> А так, да, класний затиск.
Да, був би oil slick, просто ціни би не було. Так, давай
Одразу плюс 50 до вартості.
я приберу звідси всі коробочки, і ми перейдемо до колеса. Колеса Tilt.
Чувак, я думаю, це от колеса від якогось Bumblebee.
Ну да, вони такі широченькі.
<laughs> Колеса Tilt UR 120 на 30 з якістю 86А. Мабуть, одні з найм'якших і при цьому найшвидших колес в світі.
Да, це реально найтехнологічніші колеса.
<laughs>
Ну, дуже м'які, я на них катався, нереально м'які, нереальний накат, живучі.
І при цьому вони м'які.
І м'які, і живучі. Я не знаю, як у Tilt це вийшло, але реально дуже м'яко, і вони живуть довго.
Ну чого, це тому, що вони не дорожчі.
Це тому, що вони найтехнологічніші, а не найдорожча Олежка. Не в грошах щастя, ти розумієш? І вони навіть є не в одному кольорі, як Рігіта.
Да, вони ще є в фіолетовому кольорі, в принципі.
І дуже...
Но я ж догадаю, що жовтий.
А в сірому? В сірому також.
А, і ще в сірому кольорі.
В сірому, да. Ну, тут вони постарались на славу. Сірий для таких casual чувачків, жовтий для панків,
<laughs>
фіолетовий для неферів. Ну, ми вибрали жовтий, тому що, блін, поєднання жовтого з цим неймовірним космічним кольором деки, ну це просто атас.
Ну, він дуже класний, він дуже класний, реально. Я думаю, що, в принципі, ці запчастини, от, вони максимально передають, типу, тематику швидкості. Типу, такий сірий колір, як в Audi.
Мені нагадує Audi RS3.
Да.
Мені нагадує якийсь такий жовтий Lamborghini.
Ну, мені варіант з Audi більше подобається. Але це вже таке.
Все одно VAG Group.
Коже... Да, ВАГ-груп рулить. Коли Tilt буде в ВАГ-групі? Алло. <laughs> Вже пора.
<laughs> Чисто піднімаю деку, а там <laughs> значок Volkswagen.
<laughs> На любих умовах.
Що ще можна сказати про ці колеса? Ну, я не знаю, вони міцні, я не бачив, щоб їх снапали, от якщо чесно.
Мені подобається те, що, ну, опять же, це стосується саме їх м'якості, те, що тут м'яса капець як багато.
Да, тут по діаметру сам диск, він маленький, а геліка багато.
Просто якщо...
Якщо взяти ті ж 12 стандарти, там сам диск величезний і чуть-чуть геліка.
Да, і я впевнений, що по швидкості вони плюс-мінус одна. Ну ладно, я думаю, все ж таки 12-й стандарт швидше, але ці не повільніше.
Да. Ні, ну, але... Да, ці дуже мають хороший накат, реально. Рекомендую. І наостанок про ці колеса я би додав це, що вони реально коштують своїх грошей, тому що, ну, дорого коштують, але я би їх купив.
Ну, типу, реально, з ними і з дропи, і на швидкості, і там в пули, в рампи, от куди завгодно.
Куди завгодно, реально. Є і широкі, і вузькі, і різні кольори. Коротше, колеса топ.
Вони, блін, ну, дуже м'які, дуже легкі, і от до таких колес треба щось таке легке. Легкий руль прям.
Легкий руль.
Найлегший руль.
Ну це Rigid.
Це Rigid.
Tilt Rigid. У нас сьогодні, до речі, виходить Rigid, Rigid, Rigid.
Да, але єдине що, я би посперечався би з назвою для цього руля.
Чому?
<laughs> Ну, він називається Rigid.
Чому? Да.
А rigid з англійської це жорсткий.
Можливо.
Да.
Продовжуй. Розвивай свою думку.
Да. Я б його назвав lightest.
Антиригід.
Але так, це один з небагатьох повністю Т-образних рулів з алюмінію.
Да?
Тобто ти багато бачив на рулів з алюмінію, котрий без ребер жорсткості чи якісь всяких... Да.
Ні, я тешок взагалі, якщо чесно, з алюмінію тешок мало так собі пригадаю.
Я взагалі тешок мало бачив.
<laughs> Я бачив тільки в центрі.
Я на Сентрі.
<laughs> Я теж...
Сентрі. Сентрі Club. Ми типа як Ваг Club, тільки Сентрі. Тоже типа наглухо прибиті, але нам подобається. Якщо чесно, це взагалі одна з небагатьох тешок, яка алюмінієва і яку я, типу, так от прям часто бачу у людей в катанні.
Да.
З таких от нюансів, які кидаються в око, це ось цей горбик. Я не знаю, як він правильно називається, це вже ти скажи.
Да, це причина, чому воно йде без всяких цих приколюх і так класно виглядає. Це називається батінг. Це коли тут металу більше, аніж тут. Просто якщо б зробити товстий метал з обох сторін, він набагато швидше зламається. І ні, навпаки, він просто буде багато важити. А так він важить небагато, діаметр один і той самий, і він класно виглядає. Другий прикол в цьому рулі той, що тут є насічки, щоб ви могли відміряти точно, де ви будете різати свій руль. Це, мабуть, єдиний руль з таким приколом.
Да, ті.
Тобто...
А ну зараз я перевірю.
А ну.
Дійсно нема. Насправді про насічки реально класна штука, тому що багато хто користується системою підганяння стандартних деталей під свій ріст. І коли ти приходиш на СТО і кажеш там майстру, мені по 2 см з кожного боку, а вони такі, отак.
<laughs>
І тут 5 сантиметрів, а тут типа 1. І ти такий.
Насправді, ну, мало людей полюбляють алюмінієві рулі. Я розумію, чому. Типа, це до цього треба звикнути, тому що контроль набагато менше.
Да, вони для паркерів імба.
Окей. Та й не тільки для парків, прям таких лютих, прям таких іменно навалістих.
Стрітерів? Ні, ну всі люті стрітери на стіл-центрі.
<laughs> Я знаю тільки Айзека.
What the fuck?
Ну і до цього найкрутішого руля Tilt, найкрутіші гріпси Tilt. Tilt Topo.
V2.
V2. Чувак, я катався на першій версії, це неймовірні гріпси.
Це, якщо чесно, мені перші подобаються більше, але другі всім іншим подобаються більше.
Ну, тому що вони м'якше.
В перших гріпсах Tilt Topo, от там, де зараз нема нічого, там було. А там, де зараз є протектор, там його не було. Тобто,
Геніально.
ну, мене всі зрозуміли, блін.
<laughs>
І це дало їм в рази їхню структуру пом'якшило.
Да.
І багатьом це зайшло. Мені це не зайшло, тому що от ти їдеш і в тебе рука прямо аж, я не знаю, як оцей газон, що ми замість наждака клеїли. От ніби мені газон замість гріпс поклеїли. Я ніби от вростаюсь в гріпсу.
Чувак, це геніальна ідея.
Тому мені не подобається, але всім іншим дуже зайшло і дуже популярна модель. Ти що скажеш?
Да. Так як зараз катаюсь все ж таки на Tilt Metro, і це поки що мої найулюбленіші гріпси, навіть порівнюючи з Topo V1, я дуже хочу ці попробувати, тому що цей візерунок дуже приємний на дотик. Як це працює, я не знаю, але воно працює.
Він просто зроблений по цих лініях життя.
<laughs> Тому ідеально пасує до кожної руки.
<laughs>
<laughs>
Tilt розкидали ці карточки Таро, там погадали на шарику цьому.
А ти знаєш, як робляться гріпси?
Ні.
По факту там іде просто дерев'яна труба і окремий такий шмат металу, який формує цю гріпсу.
Серйозно?
Да. І це що виходить? У них там 1 мільярд різних шматків металу <laughs> для кожної руки.
Напевно. Напевно.
<laughs>
Фейк чи не фейк, перевіряйте.
Це як паличка Гаррі Поттера.
Це як відбиток пальця, серйозно. В порівнянні з метрами, ці реально кращі, як на мене, тому що реально сам візерунок протектора, він ну, це безспірно, він виграє в метра. А по м'якості він такий самий. Тому топ-топ.
Да. Ти замітив, що ми розповідаємо про гріпси більше, ніж про будь-яку іншу запчастину.
Ну так, нічого, ну блін, про деки і так всі все знають, а про гріпси хто вам ще розкаже?
От так багато інформації.
Слухайте, слухайте.
Да. До речі, якщо ви хочете...
Нема. <laughs> Видалили.
<laughs> Немає.
Туди не дивіться.
От туди не дивіться, от там нічого немає.
Не дивіться. От там нічого нема.
<laughs> Абсолютно.
А там чи там?
Там нема відео про гріпси.
А тут, а отут все є. Також говорячи про гріпси, відносно недавно поміняли баренди, тому що раніше у tilt були сплошні отакі, ну як і у всіх, а зараз вони зробили з таким отвором. Це зручніше в діставанні, тому що ви берете шестигранник.
Нема шестигранника, ви берете шестигранник, отак всунули, хоп, і висунули.
Так.
А раніше треба було оце от задовбатись і отак їх по чуть-чуть викручувати.
Знаєш, як я доставав гріпси? Брав їх.
Гріпси?
Ой, баренди. Брав їх ось так от, давив на руль і ось так витаскував.
Ну да, а як їх ще витягнути?
Ну да.
Цим, як вино викручувати.
Да, штопором. А тут штопором не вийде.
Ага.
А, все.
<laughs> Все. Ну що, приступаємо до зборки самокату?
Приступаєш до зборки самоката. А я по традиції поспостерігаю.
Вон, іди за стулом.
Давай, добре, супер, мені подобається.
Ну.
О, ти вже закінчив? Ой, ну нарешті. Ось такий ми самокат зібрали.
Зібрав.
Да, чудовий кастом вийшов.
Чувак, він неймовірний!
Тихо, тихо, чого ти так розкричався, Олешка?
Реально.
Ну, звичайний кастом, tilt, ну класний, да, класні запчастини, ну технології, ну. Ну добре, я прикалуюсь. Це такий самокат, ну ви що гоните? Це просто, це атас, скажімо таким цікавим словом. Неймовірно красивий. Мені здається, що трюки і баланс на ньому буде просто, ну, перфекто.
Ну слухай, по-перше, почнемо з того, що це дека трошки більше за 6,0, і це 120 колеса з 30-ю шириною. Як мінімум, контроль буде дуже великий. Тим більше, <laughs> якщо враховуючи, що тут алюмінієвий руль, я пробував кататися на комплітах з алюмінієвим рулем від Tilt. Вони дійсно дуже контрольовані. В них дуже зручно робити ноузменули, беквардси. Да, це незвично після сталевих рулей, але це реально і це реально зручно.
А фейки nose manual?
Easy. <laughs> Нагадаю, що це найтехнологічніший Custom Tilt. До речі, напишіть в коментарях, скільки разів за це відео ми назвали слово найтехнологічніший. Чи просто технологічний.
Я думаю, десь біля 100, ну плюс-мінус. Друзі, пам'ятаєте про малесенький сюрприз з самого початку відео? Зараз вам Олег все детально розкаже та пояснить.
Якщо на цьому відео набереться 1000 лайків, то ми розіграємо увесь цей самокат в нашому інстаграмі через тиждень. І переможець буде не один, їх буде 7.
Це 7 самокатів?
Ні, ми розіграємо цей самокат і кожен отримає запчастину від цього самокату.
Угу.
І я от думаю, як краще розіграти? За найкращий трюк чи максимально рандомно?
Я би розігрував максимально рандомно.
Я вважаю, що за такі запчастини треба позмагатися. Друзі, напишіть в коментарях, як краще нам розіграти цей скут.
Анонс буде виключно в інстаграмі, тому я вам рекомендую перейти за посиланням в описі, підписатися, щоб не прогавити цей, ну, неймовірного масштабу конкурс.
Да, слухай, там і мій інстаграм є.
І мій. Треба теж підписатися, ну.
Чуваки, переходьте по посиланню та заходьте, підписуйтесь на наші інстаграми.
Також не забуваємо про мерчуху. Ось така чорна футболочка самокат, ось така біла. Все є на сайті, тому переходьте, там ще худачки, кепочки, купу всього і деталі аксель.
Да. Чуваки, українські запчастини Аксель неймовірно надійні, вилочки, зажимчики, рулі, пешки, наждаки, ну ви про все знаєте.
Там багато, там треба переходити і дивитися. Частина від прибутку йде на потреби ЗСУ, тому ви робите дуже корисну справу.
І, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх найкрутіших відеороликів. Може, колись ще один такий самокат зберемо прям.
Ну, через рік. <laughs>
Трошки раніше. Тому, друзі, кайфуйте від катання. Всім удачі і всім пока. Самокат, погнали, давай, погнали, погнали, погнали.